Так, доброго дня, але почнемо сьогоднішній огляд ми не з огляду майданчику, а з огляду якраз перед майданчиком. Поїхали. Так, дивіться, вже закінчують роботу по облаштуванню зупинки. Давайте подивимось, як вийшла наша зупиночка. Дивіться. Отакий бордюр. Тут фемка, підрізали асфальт до рівного, так, щоб він як це сказати, не оббивався, не обвалювався. Зараз тільки лишається просипати пісочок. Ось така історія. Ну і виготовляємо ще, буде вивісочка на нашій зупинці, що це такий-то, такий-то ЖК. От якось так. Ось так виглядає. Давайте поближче підійдемо, подивимося. Ну, таке широке місце для сидіння. Я так думаю, що людей 6 тут спокійно сядуть. І зробили такий закуточок обов'язково, що коли, наприклад, дощ, людина отут стала і її закриває ось це скло. Дуже важливо. Ну і з тої сторони так само, але без повороту. Ну, я вважаю, що якби такі зупинки були по всіх селах, да й взагалі просто по всіх зупинках вже було б непогано. Так, ідемо далі вже на будову. Так, почнемо з нашої підстанції. Бачите, як вона довга, велика, і стоїть вона біля тої ружки 0,8, з якої у нас іде по постійній схемі забезпечення електрикою першого і другого будинку. І ГРЩ в першому вже готово, в другому зараз займається. Ну і тут ще зараз основні роботи, вона більш складна ця частина, оце з моноліту вони льють оці ростверки. Бачите, вже завершують, там гідроізоляцію роблять. Далі буде веселіше, але, ну, скажімо так, без неї нікуди, бо сюди буде підключення йти вже в декілька разів більше по потужності. Воно потім тут система переробиться, тобто будинки цього не помітять, тому що, ну, оця рушечка, вона тільки на два будинки, тут всього 800 кВт, а там далі вже більше йде. Так, давайте почнемо з наступного. Я вам не буду сьогодні ходити по першому будинку, тому що, ну, там класно буде на наступний тиждень подивитися зміни. Чому? Тому що там благоустрій зайде з понеділка туди, бо вони вже закінчили, закінчили зупинку, і вони зараз перейдуть сюди. Тут, бачите, бараника там затягнули сіру частинку невеличку. Готують внутрішню частину, але ми туди повернемось, давайте пройдемось, подивимось, що у нас по другому будинку. Насправді краще було подивитися з першого з даху, але поки ми туди дійдемо, поки то все зробимо, то може я зараз спробую пройти всередину.
Ось ми проходимо зараз всередину через першу секцію другого будинку. Вон, бачите, зараз там на горі знаходяться люди, вони зараз заливають плиту. Сьогодні заливка цієї плити йде. Вон там стіночка, бачимо, залита. Ми бачимо, що вже фактично все, третій поверх закінчується і залишається тільки четвертий поверх по двох секціях. Ну і парапети. От сама ГРЩ, бачите, вже вилили частину цокільну, вже підготували її. От. Так. Давайте тепер, знаєте, як зробимо? Ми зайдемо зараз всередину і згори подивимось, як от з того балкону, подивимось, що там робиться. До речі, звертаю увагу, чомусь сухо дуже всередині, хоча дах тут ще не загідроізольований. Ну, от звертаю який раз вже увагу, що, бачите, пройшовся по всіх квартирах без гідроізоляції, на першому поверсі сухо. Так, зайшли ми в квартиру. Ну і ось звідси видно, бачите, заливають плиту, виставили обігрів. Так, як видно. Так, давайте я вам наближу, хлопці, трішечки. Все. Ті, хто у нас працюють. Бачимо, що ще не набрана половина секції номер 3. І бачимо, що половина секції номер 4 зроблена також, трошечки менше. Друга половина ще не зроблена. То ви бачите, в принципі, фініш монолітних робіт по другому будинку. Ну, двір, до речі, <clears throat> от собі уявіть, зараз спробую наблизити. От ми там трошечки підсипали для того, щоб туди могла заїжджати машина. Тобто ви бачите весь цоколь, це треба буде тут все досипати. Тобто рівень землі, рівень двору підніметься, ну, отак візуально більше, ніж на метр, якщо дивитися на секцію номер 4. Ну, от ми бачимо по секції номер 4 йде, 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 трошечки піднімається земля, потім ще піднімається, ще піднімається, і тут вона виходить на нуль. Тобто вся ця та частина нижня, вона буде підсипатися, ми її будемо доробляти, досипати. Насправді на наступних будинках ми вже виправили цей момент. Ми для того, щоб потім не возити через арки, ми зробили наступне. Ми всередину двору просто насипаємо якийсь об'єм ґрунта, який нам пізніше знадобиться для того, щоб розробити планування. Ну, так далі. Пішли далі. Так, поки ми йдемо до сторону третього будинку, До речі, зверніть увагу, тут теж вже стоять, як їх, давайте так от зроблю. Ой, не то натиснув. Вже стоять люки, тобто тут вже зроблена теж каналізація, вже все попрокладено, тобто це тимчасова дорога, але в майбутньому тут досить швидко буде робитися благоустрій через те, що ми вже багато мереж проклали, основні мережі прокладені, в тому числі, там, я казав, вже електрика, вон там трішечки залишилось засипати. Ну, але все ж таки. Так, що хотів сказати? Хотів сказати трошечки по ринку нерухомості, якщо кому цікаво. Ситуація наступна. На ринку нерухомості зараз з'явився якийсь такий рух позитивний і пов'язаний, мабуть, він з останніми новинами, в тому числі з можливим підписанням якоїсь мирної угоди. Плюс вже Трамп зайшов, нічого не злив, як кажуть, і люди відчули якесь світло в кінці тунелю. Ну і, мабуть, це дуже сильно повпливало. Плюс відкриття реєстрів. Тому зараз ринок дуже активний. Ми з завтрашнього дня піднімаємо ціни по багатьох секціях. Хто ще встигне сьогодні забронювати, забронює по сьогоднішній ціні. Ну, просто зверніть увагу на такий момент. Всі однокімнатні у нас підвищаться в ціні на $50. Причина досить проста. Однокімнатні квартири вже практично на фініші, вони закінчуються. Так, вертаємось до нас з ринку нерухомості. Дивіться, фасади, ну ті дві захватки є, але сьогодні будуть переставляти на якесь інше місце одну з цих люльок, мені сьогодні сказали в прорабці. Так, третій будинок бачимо, зараз наближаємо. Секція номер 2, працюють над вертикалом. Бачите, просто потихеньку-потихеньку ставлять стіни. Одна за одною, одна за одною, не спіша, але ну, потроху робиться. Якраз зараз вивільняться кошти з будинків, які ми ввели в експлуатацію, бо відкрились реєстри, і ми спокійно вже зможемо фокусуватись на моноліті Парксайду, тому що цей рік це буде моноліт Парксайду. Це не один моноліт треба буде звести. По багатьох будинках у нас є невеличкі відставання, треба їх наганяти. Зараз чекаємо якраз на те, щоб ринок ще активізувався, і ми якраз вийдемо на той рівень, на який ми повинні були вийти трошки раніше. Так, давайте зайдемо у двір першого будинку, трошечки про перший будинок. Бачите, хлопці роблять стяжки, я так розумію. Схоже дуже на стяжки. Пісок, так, тому що штукатурки вже закінчились. Так, зменшимо трішечки. Ага, перепрошую. Так, що у нас далі? Бачимо, тут навіть бараник затягнутий місцями.
Йдемо далі. Готують основну секцію. Зараз, бачите, звідси видно, як хлопець ґрунтує. От я зараз вам наведу на максимум. Бачите, він ґрунтує під те, щоб в майбутньому наносити вже саму структуру. Тобто після цього буде наноситись структура. Це дуже важливо, щоб нормально ґрунт ліг. Сьогодні гарна погода, і це дозволяє нам непогано так пришвидшитись. В принципі, січень дозволив нам багато робіт зробити. Ось дивіться, що у нас зараз відбувається по двору. По двору ситуація наступна. За понеділка починають потихеньку тут ще додатково прибирати, відсипати сюди пісок і вже робити невеличкі корита під доріжки. Тобто почнуть з'являтися перші доріжки вже наступної п'ятниці. Я буду робити огляд і буду вам показувати благоустрій. Зараз не буду багато ходити по самій будові. Я думаю, що минулі рази я багато походив. Давайте я вам просто розкажу про те, що відбувається. А в п'ятницю наступну я зроблю огляд тільки по першому будинку, я вам обов'язково покажу всі роботи. Повернулась компанія, яка займалась другою секцією. Вона активно нам допомагала здати третій Грінвуд. Ну, будемо відверті, не буду від вас багато чого скривати. В дійсності там ми атакували третій Грінвуд, щоб пришвидшити його здачу в експлуатацію. Це один з останніх об'єктів, який був початий до повномасштабки. І от тут зайшли вони, повернулись на гіпсокартон і на наступному тижні вже почнуть шпаклювати. Тут продовжуються роботи в тій секції, в тому числі по пофарбуванні. Вони будуть переходити, ця компанія, на цю секцію. По секції номер 3 відбуваються роботи по стяжці, ви бачили. Стяжечна машина працює по фасаду з зовнішньої сторони, ви теж бачили. І по третій секції також відбуваються ще роботи гіпсокартонні. Ну, в тому числі, я зараз, якщо наближу, я вам зараз покажу. А, ні, не видно. Ну, от профіля ви повинні побачити. От, то, в принципі, тут якраз буде така ж сама історія, як на Грінвуді третьому. Хто помічав, як у нас робився третій Грінвуд, у нас така була секція номер 2, яка відставала, ну, на місяці від всіх інших. Коли на неї накинулися всі робітники з першої, третьої, четвертої, вона вже доточилася до максимуму за 2 тижні. Тобто мається на увазі, що секція номер 3 у нас тут так само буде дороблятися останньою, але не місяці, а за пару тижнів вона нас дожене і першу, і другу, і четверту. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Просто показую, що рух у нас є, все нормально. По грошах дійсності теж зараз тільки позитивні новини. Ви, в принципі, всі бачите, хто зараз заключає договори, кількість угод у нас просто іноді ну, досить велика. Не хочу, як то казати, наврочити, але брехати, розказувати про складність фінансову не буду. Все працює, все робить, слава Богу.
Ну, мабуть, на цьому все. До побачення, до наступних зустрічей. Обов'язково вам ще раз зроблю огляд по першому будинку вже детальніше наступної п'ятниці. До побачення.